В Ірані ліквідували високопоставленого військового ісламської революції, який міг бути відповідальним за постачання дронів до Російської Федерації, яка тими завдає дуже потужних ударів по інфраструктурі України. Зокрема, полковника корпусу вартових ісламської революції Молашахі та командира організації Басідж Джавада Кіха було вбито 25 жовтня в день у місті Захедан, столиці Белуджистану на південному сході Ірану. Про це повідомляє іранське інформаційне агентство Таснім. Зазначається, що офіцер полковник Малашахі був убитий у машині, де сидів поряд із одним із командирів організації Басідж Джавадом Кіха. Останній також убитий. Це, зокрема, підрозділ мобільних яничарів режиму, які звинувачуються у жорстокому придушенні антиурядових виступів в Ірані за останні 15 років. Окрім того, президент Ізраїлю Іцхак Герцог зробив дуже резонансну заяву про те, що має величезний обсяг доказів і готовий їх надати, щоб викрити брехню Ірану і довести, що саме Росія отримає саме від Ірану дрони, якими завдає ударів по Україні. Він, зокрема, показав фотографії, які були зроблені в Україні збитих безпілотних літальних апаратів, і сказав наступне. А це говорить президент Ізраїлю, на секундочку. Це дрон «Шахід-136», який презентували на аукціоні в Ірані в грудні 2021 року. Подивіться на хвіст і на крила дрона і порівняйте його з тим, що було знайдено в Україні. Це точно той самий продукт, але він прихований кириличними літерами. На фото написано «Герань 2», але навіть шрифт такий самий, зазначає президент Ізраїлю. Звісно, для нас це може видатися прописною істиною, і коли ми про це будемо з вами говорити на всіх кутках, про це мало хто почує і це мало хто візьме до уваги. Але коли про це говорить високопоставлений не просто чиновник, а президент країни Ізраїль, яка воює з Іраном, до речі, то це дуже і дуже важливо. Офіційний представник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канані заперечив твердження про те, що іранські інструктори, наприклад, перебували на тимчасово окупованих територіях України і допомагали російським силам, хоча Головне управління розвідки і інші розвідки, британські, в тому числі і Сполучені Штати Америки, повідомляють про факти присутності іранських інструкторів як на території тимчасово окупованого Криму і навіть в Білорусі. Стало також відомо, що Іран може надати Росії безпілотники «Arash-2». Вони здатні вражати не лише стаціонарні об'єкти, як «Шахід-136», але й засоби протиповітряної оборони. «Arash-2» мають дуже цікаві тактико-технічні характеристики, зокрема заявлена дальність до 2000 км, крейсерська швидкість близько 100 км на годину. «Arash-2» може бути обладнаний оптичним та телевізійним сканерами для захоплення різних видів цілей. Він має можливість декілька разів міняти напрями руху перед ураженням цілі, і одним з його основних завдань є придушення систем протиповітряної оборони. Щодо шахедів, то за твердженням Буданова, Іран готовий надати Росії, точніше був готовий надати Росії 1750 штук. Саме такий об'єм першого контракту. Звісно, як зазначає Буданов, не всі ці 1750 штук вже відправлені до Росії, тому що це так не відбувається. Не можна поставити все замовлення однією партією, вони надходять туди частково. І от Зеленський буквально вчора повідомив, що станом на 26 жовтня цього року всього було випущено в бік України 400 таких дронів, близько 70% з яких було збито силами повітряної оборони України. Якщо ви запитаєте мою думку про те, як вплине вся ця історія на подальший перебіг подій щодо постачання в майбутньому і нинішньому безпілотних літальних апаратів до Росії, то мені так видається, що зрушення можуть бути. Ймовірніше за все, ми матимемо епізоди про продовження співпраці Ірану і Росії, як то, наприклад, вербування ними бойовиків в Афганістані. Таке повідомлення вчора пройшло у декількох засобах масової інформації. Ми можемо бачити і подальші намагання Ірану постачати ракети балістичні до Росії, але ймовірніше за все, що це буде припинено на певному етапі спецслужбами чи то Сполучених Штатів Америки, чи якихось інших, про що нині не повідомляється.